Уроды, вообще.
Перестань! Мудрый.
Сука, завалю!
На лінію 102 надійшло повідомлення від жителя села Настасів Тернопільського району про те, що стосовно нього вчинено розбійний напад. Виїздом слідчо-оперативної групи відділення поліції номер 1 міста Тернопіль було з'ясовано про те, що двоє жителів села Настасів, незаконно проникнувши на територію домогосподарства власника, здійснили розбійний напад на нього, кинувши його на землю, завдали тілесних ушкоджень та, викравши вогнепальну зброю, яка на законних підставах належить власнику, вчинили стрілянину на території домогосподарства. Правоохоронцями було з'ясовано, що до вчинення кримінального правопорушення причетні жителі села Настасів 1998 та 2003 років народження. За участі спецпризначенців КОРДу, працівників управління карного розшуку та працівників відділення поліції номер 1 міста Тернопіль фігурантів затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Обом фігурантам оголошено підозри у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 28, частини 1 статті 162, частини 3 статті 262 Кримінального кодексу України. Окрім того, молодшому із фігурантів оголошено підозри у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 263 та частини 4 статті 296 Кримінального кодексу України.